Друзі, всім привіт! У нас сьогодні чудовий день, у нас сьогодні чудовий настрій. Чому? Тому що ось позаду мене Porsche Macan S, який ми сьогодні будемо вручати людині, яка його виграла, задонативши на Збройні Сили України. Знаходимось ми на Чапаєвці, якщо ви в курсі, про що я. Переможець нашого розіграшу вже приїхав, чекаємо на нього, коли він підійде. І зараз поставимо автівку в більш-менш нормальне і спокійне місце і будемо передавати. І я також познайомимо вас з переможцем. Отже, поїхали. Товариство, отже, Баштовий Руслан, це у нас керівник фонду Джмілі, який відповідає за все це, який допомагає все це створити.
Всім привіт.
Привіт.
Ні, а ти?
Ні, ну то я понятно.
Давай розділяй.
Ну і власне кажучи, переможець Ден. Ден, привіт.
Привіт.
Чуєш, коли я побачив, що переможець Денис К, то я вже трохи почав турбуватися.
Так я теж.
<laughs> Тому що я теж Денис К.
Як ми людям пояснимо? Давай пояснимо глядачам нашим одну річ. Шановні, у нас учасники фонду, учасники СРТ, всі, хто працюють от в межах Джмілі СРТ Company, вони не мають права донатити. Тобто у нас є розписки, ми кожен співробітник розписався, що він не має права донатити на ці акції. То щоб ви знали, що це неможливо, щоб хтось із співробітників виграв авто.
А чуєш, а на карбід можу донатити?
На карбід можуть, а карбід до нас може.
Все, я зрозумів. Донатимо тоді на карбід.
Тоді на карбід, да.
Це вже у нас дев'ята автівка, яку ми передаємо. Я кожного разу намагаюся дізнатися, як це.
Як це? Ви знаєте, коли ви набрали, от це як нокдаун отримав. Тому що я ну, дивувався, чому люди, коли їх набирають і кажуть, що вони щось виграли, ну якось у них немає емоцій. Вони якось так. І я теж стушувався, починаються відразу в голові якісь мислі, так,
Надурили, не надурили.
це може якийсь розіграш, чи хтось там питається тебе обманути, все, потім по голосу зрозумів, що це дійсно ви. Ну і коли вже з вами поговорив, я навіть не пам'ятаю, що я взагалі казав.
Ага.
Поклав трубочку і, знаєте, в такому шоці знаходився. Ну, дуже приємно. Дуже приємно, що цей донат був на підтримку Збройних сил. Це дуже важливо. Ну, дякую вам за таку ініціативу, що можна, ну, задонатити на благоділо і ще отримати такий Такий класний подарунок.
Супер. Ден, скажи, будь ласка, декілька слів, ти чим займаєшся, де працюєш, якщо не секрет?
Ні, не секрет. Я частний підприємець, я продаю будівельні матеріали.
Є автівка зараз в сім'ї?
Да, в мене Volkswagen, є робоча старенька Бора,
Угу. Угу.
і у нас в сім'ї ще Passat Volkswagen, B7.
Угу.
Здається, у вас такий же колись був.
Ага, я зрозумів, так, НМС-ка.
Угу.
Ну, до речі, ну, з концерну ВАГ ви не випадаєте, скажімо так, переходите трохи на інший рівень. І, Ден, скажи мені, будь ласка, як ти думаєш, які плани на автівку? Що будете? Будете продавати, будете кататися, чи поки ще не зрозуміло?
Ми ще не думали. Ну, не отримали автівку, тому ще не обдумували, що з нею робити.
Це правильно. Окей, товариство, така у нас ситуація. Настрій непоганий. Тепер лишилося нам вирішити всі документальні питання і відпускаємо Дениса тестувати Porsche, як ми вже казали, Macan S, одним словом. Ден, ще раз вітаємо тебе.
Дякую, дякую.
Дякуємо за твою активну позицію. Ну і ходімо, буду знайомити тебе з автівкою.
Друзі, хочу вам окремо від Джмілі Компані і від всієї спільноти Джмілі подякувати за активну участь в донатах, а також величезна, величезна подяка всім СРТ глядачам, бо ви робите шалену справу, хлопці, дійсно. Від всіх хлопців ЗСУ вам велика шана і подяка.
Товариство, я теж приєднуюсь до цих слів подяки, як завжди, низький вам уклін. Ну і хотів нагадати, що зараз на нашому каналі триває розіграш Tesla Model Y. Як завжди, 500 гривень – це один умовний квиток, але ви можете задонатити будь-яку суму і будь-яку кількість разів. Вся сума буде поділена кратно 500 гривням. Тобто 500 гривень – це один квиток, 1000 гривень – це два квитки, а, наприклад, 50 тисяч гривень – це аж 100 квитків для того, щоб виграти Tesla Model Y. Як завжди, QR-код ви бачите на каналі, і як завжди працює Монобанка, посилання на котру ви зможете знайти в описі під цим відео. Ну і вкотре хотів вам подякувати за вашу активну позицію. Побачимось найближчим часом і слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі!
До зустрічі!